Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про автомобілі, авто із США, а також автопідбір в Україні. Ну що ж, сьогодні поговоримо про нові надходження в продаж автомобілів в дорозі. Деякі минулі були продані автомобілі, залишилися деякі. Ми будемо говорити про нові і в кінці про ті, що залишилися і підходять уже до порту, тобто скоро прибуття. Якщо забронювати зараз, то можна дуже швидко отримати свій автомобіль. Ну що ж, ви знаєте, ми дуже часто практикуємо купівлю автомобіля в продаж під себе. Тобто ми деякі автомобілі купуємо для вас, ми підписуємо, заключаємо з вами договір, до речі, який можна підписати як дистанційно, якщо ви проживаєте в будь-якому місті України, не в місті Києві, або в місті Києві по адресі Кільцева чотири Б за Ашаном, в Google картах точно наша локація. І ми вже працюємо, відбираємо вам автомобіль в ваших параметрах, під вас торгуємо те, що ми хочемо, те, що ви хочете. А от е, те, що сподобалось нам на аукціоні, і ми бачимо, що досить непоганий автомобіль, ми купуємо за свої кошти, і поки автомобіль їде, він продається в дорозі по одній ціні. Ну і, звісно, після ремонту і відновлення автомобіля, то вже буде зовсім інша ціна на автомобіль. Так ось, поки автомобіль прямує в дорозі, у вас є можливість його забронювати, перекупити під себе. І вже можна робити ремонт і відновлення у нас на СТО під ключ. Ну або ж якщо ви хочете забронювати під свій ремонт, також це можливо, ми доставимо автомобіль туди, куди вам потрібно. Ну що ж, у нас перше надходження в продаж, і це надзвичайно класний автомобіль, і це Jeep Cherokee двадцять першого року. три і два двигун і тридцять три тисячі миль пробігу і чотири на чотири повний привід. Комплектація автомобіля Latitude Lux. Це майже Limited. Від Limited не вистачає е, тільки пам'яті сидінь. І давайте на це дивитися. У нас невеликі пошкодження в передній частині. Як бачите, він легенько своєю передньою частиною в щось вперся. Далі по боку, по задній частині, по іншому боку, ніде у нас пошкоджень немає, автомобіль абсолютно цілий. Е, пошкодження зосереджено саме в передній частині і виглядає воно ось так, якщо на нього дивитися. Гарна комплектація, тут у нас камера в лобовому, тут у нас під номерним знаком дистронік, а значить цього автомобіля є екстрене гальмування, контроль тримання смуги. лед оптика забезпечить вам гарне свічення вночі. В цього автомобіля електрокришка багажника.
Е, дистанційний автозапуск і, як бачите, є у нас панорамний дах. Повністю шкіряний салон з ковшовидними сидіннями, з гарною підтримкою по бокам. Електроприводи сидінь у пасажира, водія, автоматичне світло, автоматичні двірники. Великий екран, на якому є CarPlay та Android Auto, кнопки керування парктрониками ось і контроль тримання смуги ось. Як я вже сказав, двохзонний клімат. Шайба керування повним приводом, вона у нього інтелектуальна і розумна. Тобто ви можете їздити в автоматичному режимі або вибирати специфічний режим під використання цього автомобіля. З двигуном три і два він відкривається максимально, наскільки це можливо. Автомобіль потужний на двісті вісімдесят кінських сил з середньою споживанням пального п'ятнадцять літрів бензину на сто кілометрів. Звісно, по трасі може бути трішки менше і по чистому місту може бути трішки більше. Є можливість встановити газ четвертого покоління. Автомобіль двадцять першого року по стіку, на облік стане також двадцять першим, і це класний вибір автомобіля для себе. Тому що у нього є весь необхідний сучасний функціонал сучасного автомобіля, і саме круте це те, що в нього хороша ціна. Ціна цього автомобіля п'ятнадцять тисяч доларів. Так, це пораховано уже вартість автомобіля з послугами, з доставкою і розмитненням в місто Київ. п'ятнадцять тисяч доларів – це дуже класна ціна за такий автомобіль. Невеликі пошкодження, і ви його можете бронювати під себе, поки автомобіль в дорозі. Цього автомобіля, до речі, є ще е, круговий огляд, який ми давайте зараз з вами і подивимось. Виглядає він ось таким чином. Ось так можна покрутити. Безпосередньо пошкодження роздивитися. Ну, як бачите, воно тут невелике. Спрацювала безпека. У нього в передку досить такі чутливі датчики, тому відкрились подушки. Для джипів це дуже часте явище, тобто досить таки зрозуміло. А чорний колір, дуже колір, який багато хто любить, і цей колір на аукціоні завжди дорожчий. Звісно, автомобіля запуск з кнопки. В автомобіля бортовий комп'ютер за кермом. Тут у нас чотири склопідіймачі, ну і ось така панорамка. Панорамка відкриває дуже красивий вигляд і додає світла в салоні. Користуватися автомобілем з панорамою набагато приємніше. Ну що ж, друзі, ось така красуня у нас є в наявності в продажу дорозі. Поки він іде, ви можете бронювати його під себе, а ми йдемо далі. Наступний автомобіль – це Mazda сі ікс п'ять комплектації Touring дві тисячі двадцять першого року. Але це не звичайний Touring. Тобто Touring є звичайний з велюровим салоном, комбінований замінник і м, велюр. А це у нас автомобіль, який доукомплектований із салона першим власником. У нас повністю шкіряний салон з пам'яттю сидінь, електрокришкою багажника, з люком, підігрівом сидінь, адаптивним круїз-контролем, екстрене гальмування, дистронік.
Е, і електроприводи сидінь. Давайте дивитися. А, значить, п'ятдесят три пробіг, статус Run and Drive заводиться і їде, два і п'ять на передньому приводі. Автомобіль має невеликі пошкодження в лівій задній частині. Ось тут в дверку, бачите, щось так легенько її зацепило і далі пішло пошкодження на саме колесо. А, важко роздивитися, звісно, по фотографіям. На перший погляд, начебто крило ціле. Ось тут тільки невеличкий заломчик, як на мене, але це може бути гра м, світла, гра кольорів. Давайте зараз покрутимо круговий огляд. Що він нам покаже? Ось так. Ось цей окуляр у нас легенько загнутий. От, а саме крило я пошкоджень не бачу. Тобто тут потрібно буде попрацювати з ходовою частиною, замінити дверку, можливо, ось цей сапожок і виконати ремонт ось в цій частині, підтягнути ось цей окуляр. Далі по автомобілю ми бачимо гарну комплектацію, як я вже сказав. Тобто це повністю шкіряний салон і це докупляється власником в автосалоні. Тобто у нас, бачите, електроприводи сидінь як у пасажира, так і у водія. У нас, відповідно, пам'ять сидінь, у нас музика Bose, люк і електрокришка багажника. Це ті функції, які в турінгу зазвичай не йдуть, але якщо перший власник докуповує, то вони з'являються. два і п'ять двигун Skyactiv, газ четвертого покоління сюди вже не стає, але, відповідно, це дуже надійний і економічний двигун. Наприклад, якщо в порівнянні з джіпами Cherokee, у нього досить таки великооб'ємні двигуни, які споживають багато пального, що два і чотири, що три і два. До речі, два і чотири не набагато менше споживає, чим три і два, тому три і два більше ціниться і має більше потужності, то два і п'ять маздовський Skyactiv на передньому приводі буде споживати по місту від дев'яти до десяти літрів бензину, в залежності від умов експлуатації, ну і, звісно, пробки, не пробки і все інше. Тобто в цих показниках можна триматися. На трасі буде ще менше. Ну і, звісно, автомобіль з повним приводом буде споживати більше пального. Саме тому, що люди не експлуатують повний привід, так як то задумано заводом-виробником, потужно, класно, і, в принципі, як це реалізовано в марки Jeep, більшість інших марок автомобілів ставить повний привід на свої автомобілі досить таки умовно. Ну давайте ми з вами спробуємо уявити на бездоріжжі Mazda сі ікс п'ять, чи Nissan Rogue, чи Ford Escape, чи Ford навіть Edge. Е, їхній повний привід і габарити просто не дозволять справлятися з бездоріжжям. Тобто щось таке легеньке, де там калюшка якась чи ще щось, але там і передній привід проїде. Але на передньому приводі буде літрів на дві менше споживання бензину, і економити ви їздите по місту і експлуатуєте автомобіль щодня, що відповідно щодня. Тому передньоприводні автомобілі користуються тепер набагато більшою популярністю, ніж повноприводні автомобілі. І ось такий красень у нас є зараз в продажу. Ось у нас ключ, звісно, ось у нас і значок музики Bose, ось у нас і е, Електрокришка багажника, про яку я говорив. І автомобіль в дуже хорошій комплектації. Тобто в нас є ціна на автомобіль, це шістнадцять тисяч триста доларів. Так, шістнадцять триста – це автомобіль з доставкою розмитненням в місто Київ з такими от невеликими пошкодженнями. Камера в лобовому, дистронік у нас ось тут, і можна покрутити ще розглядіти салон. При цьому ми з вами побачимо, що в цього автомобіля абсолютно ціла безпека. Не спрацювало нічого ні тут, ні тут, ні шторки. Абсолютно нічого. Тобто автомобіль з цілою безпекою. Клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь передніх, пристрій керування мультимедіа з рестайлом з двадцять першого року. Це вже мультимедіа пішла збільшена, екранчик став довший, більший і більш функціональніший, і більший, кращий в нього відклик. Звісно, з CarPlay і Android Auto. Тому ось така красуня у нас є в наявності в продажу в дорозі. Кого зацікавило, бронюйте, вона продається в дорозі. Наступний автомобіль, який ми придбали і продаємо в дорозі, це Tesla Model Y Performance Dual Motor All-Wheel Drive, тобто повний привід. дві тисячі двадцять другого року, двадцять два пробігу, в статусі Run and Drive заводиться і їде. І як ви вже встигли побачити, пошкодження зосереджено в правій задній дверці. Спрацювала безпека, у нас шторка, вся інша ціла. Ну що ж, давайте клацати дивитися. Як бачите, це перформанс. Перформанс відрізняється від звичайної Dual Motor тим, що у нього більше потужності. Вона швидше їде, більш швидше розганяється. двадцять перші диски додають незвичайного виду автомобілю. І якщо звичайний Tesla Model Y Dual Motor їде п'ять і чотири секунди до сотки, то ця їде чотири і чотири. А це, повірте мені, драйвово. Багато людей за цю секунду вкладають десятки тисяч доларів в свій автомобіль, щоб вона їхала швидше. А тут уже з заводу це дозволено. Так, дивимося. Значить, передня частина ціла, ліва частина ціла, задня частина автомобіля ціла. І ось у нас безпосередньо саме пошкодження. Ми бачимо, колесо стоїть трішечки ось так наклонене, тобто ходова також у нього постраждала, і там потрібно буде виконувати ремонт і відновлення. Я бачу, що тут є невеличкий хлопок по крилі, мені здається, це можна буде відрихтувати, дверку потрібно буде замінити, і ось цю частину сапожка з порошком потрібно буде замінити. Попрацювати з ходовою частиною в задній частині і замінити ось цю шторку. Круговий огляд зараз ми з вами ще подивимося. Білий дуже красивий салон автомобіля. Пробіг, ну, звісно, all-wheel drive, ну, звісно, комп'ютер повного самоуправління, двадцять два пробіга, Dual Motor.
Як бачимо, недавно оновлений автомобіль, тому що вже сідушки з'явилися. Випуск шостий місяць двадцять другого року. Так, ну і напевно потрібно сказати про ціну. сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Ціна цього автомобіля в дорозі, поки він прямує, порахованою з доставкою і розмитненням в місто Київ. Я думаю, це надзвичайно класна ціна за таке пошкодження, за таку Tesla Performance в дорозі. Давайте покрутимо ще круговий огляд автомобіля. Ось так він у нас буде виглядати. Безпосередньо до самого пошкодження перейти. Ну, нічого такого незвичного я тут не бачу. Так. І камери триста шістдесят. Можемо також роздивитися. Так. Ну, Tesla як Tesla. Ну що ж, друзі, сімнадцять дев'ятсот бронюйте, поки ще є. А у нас залишився останній автомобіль. Ці три автомобілі – це автомобілі, які у нас нові надходження в продаж, які не були і, до речі, які в першу чергу після купівлі з'являються в наших соцмережах. Це Facebook, Instagram, Telegram. Підписатися на яких дуже просто і дуже зручно. Просто в пошуку вбити mi two auto і нас знайде для вас, або ж просто в опису цього відео є посилання на наші соцмережі. Звісно, є і контакти. Мій контакт – це Ігор. Якщо ви хочете замовити авто із США, то телефонуйте для консультації до мене чи пишіть в особисті, Viber, Telegram також знаходиться за цим номером. Якщо ж ви хочете замовляти автопідбір в Україні, в місті Києві, перевірити автомобіль перед купівлею, то контакт Максима також там вказаний і всі месенджери також на ньому знаходяться. Переходимо до останнього автомобіля. Це Audi кю п'ять дві тисячі вісімнадцятого року випуску, яка вже підходить, тридцятого квітня вже буде в Литві, тобто це скоре прибуття, і автомобіль не потребує ремонту. Він був куплений з аукціону Манхейм, він не битий, він без пошкоджень, він приїде в стані, сів, поїхав, зробив сертифікат і зареєстрував. Давайте дивитись на нього. Ось так у нас виглядає цей автомобіль, і е, якщо ви заб'єте його ВІН-код в пошукову систему, то вам нічого не знайде, тому що цей автомобіль купувався з аукціону Манхейм, це закритий аукціон для Сполучених Штатів Америки, тільки американці можуть приймати в ньому участь, і ми отримали доступ до цього аукціону. Там можна купувати класні автомобілі для себе по дуже непоганій ціні. Правда, пробіги не будуть такі, як там десять-двадцять тисяч миль, пробіги будуть вісімдесят, сто, сто двадцять тисяч миль, але автомобілі будуть цілі і без пошкоджень. Тому кому це пріоритет, можна шукати, купувати автомобіль і так. Як бачимо, автомобіль іде з теплого штату Каліфорнія. Номерний знак на автомобілі поки що ще залишається, ніхто його не знав, не зняв. На автомобілі стоїть літня гума і по фотографії вона начебто навіть в хорошому стані. Ось так автомобіль відфотографований з кожної сторони. Кого цікавить цей автомобіль більше, я можу відправити вам спеціальне посилання де ви можете детально роздивитися фотографії цього автомобіля і приміряти його під себе. В автомобіля хороша комплектація, в нього є електрокришка багажника, безключовий вхід в автомобіль, запуск автомобіля з кнопки, пробіг автомобіля складає вісімдесят чотири тисячі милі, двохзонний клімат-контроль, як бачимо, цифрова приборна панель кокпіт, CarPlay Android Auto на цьому екранчику, підігрів передніх сидінь, автоматичне світло в автомобіля, автоматичні двірники. Двохлітровий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, шкіряний салон і е, з електроприводами сидіння. На цей двигун газ четвертого покоління ставати не буде. Е, коробка автоматична і в парі цей автомобіль зарекомендував себе як надійний і хороший автомобіль. Комфортний від німців, ну знаєте, як, як завжди, автомобіль від німців. І дуже приємно те, що не потрібно буде його ремонтувати. Так, е, бачимо тут на картах дверей у нас такі красиві дерев'яні вставки лаковані. Е, пам'ять сидінь у нас є у водія. Е, клімат-контроль для задніх пасажирів, підігріва для задніх пасажирів не передбачено. Для передніх пасажирів клімат-контроль двохзонний. Ось наша електрокришечка багажника. Охайний автомобіль, коврички лежать в багажнику. Е, хороша музика, до речі, тут. Музика Bose, здається, також встановлена. Е, ну, як мінімум, сабвуфер є в багажнику. По дверкам я не можу е, видивитися саме від якого бренду встановлена музика, тому може бути або Harman, або Bang Olufsen, або ж Bose. Ну, скоріш всього, тут буде Bang Olufsen. Ну, побачимо. Приїде автомобіль, буде видніше, точніше. Так, ключики автомобіля. вісімнадцятий рік по стіку, п'ятий місяць, тобто автомобіль стане на облік вісімнадцятим роком. Поворотнички в дзеркалах, фотографія знизу. Панорамка, на жаль, відсутня в автомобіля. Могла б бути, було б приємним бонусом, але немає. Але при цьому в цього автомобіля дуже і дуже хороша ціна. Це двадцять три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Це автомобіль порахований з доставкою і розмитненням в Київ. Якщо ви зайдете на авторіа, будете шукати подібний автомобіль, то, звісно, по подібній ціні ви навіть його не знайдете. Ну що ж, автомобіль зараз уже в пр-, в дорозі, як ми бачимо, ось він з аукціону Манхейм куплений. Орієнтовна дата прибуття в Литву у нас тридцяте квітня. Тобто біля тридцятого квітня ми будемо очікувати прибуття автомобіля. Далі потрібно буде відкриття контейнера, доставка автомобіля до України.
Ну і що ж, і можна буде робити сертифікат і кататися. Тобто швидка купівля, швидка доставка, автомобіль не потребує ремонту. Тому, кого цікавить, телефонуйте, контакти в опису цього відео, ви можете його уже бронювати під себе. Цей автомобіль чи якийсь інший, який в нас є в наявності в продажу в дорозі. Ну і звісно ж, якщо немає, то ви можете замовити той автомобіль, який вам подобається, якого в нас немає в продажу в дорозі, під себе. Ми підпишемо з вами договір, працюємо офіційно і будемо шукати, підбирати для вас вашу ласточку. Ну що ж, сподобалось відео, підтримайте, будь ласка, лайком, напишіть коментар, якщо вам все сподобалось, чи що не сподобалось. Ми завжди розвиваємося і намагаємося ставати для вас кращими з роками. Тому чекаємо на ваші дзвіночки. До нових зустрічей, всім пока!